Птах – давній символ вісника, а пташині яйця – знак народження. Українська писанка теж символізує весняне відродження природи і круговерть життя, про що свідчать її узори.
Писанка Хмельниччини, от, і в частності от, Наддністрянщини, така особливість її, вона пишеться на чорному тлі. Часто використовується символіка безкінечника, дубові листочки, грабельки, всілякі пауки, барвінок, ружа. Тобто тут все, і життя, і, і брачна тематика, тобто продовження роду, це, це плодородна така хліборобська тематика.
Нині багато символів писанкарства вже призабуто. Їхнім відновленням, як і загалом відродженням народних традицій, займаються справжні ентузіасти і долучають до цього молодь.
Ці конкурси у нас є традиційними в системі професійно-технічної освіти, не лише писанкарства, різдвяні свята, вертепи, конкурси малюнку. За мету маємо в першу чергу це культивація народних традицій, пропаганда естетичного виховання учнів, відчуття історії.
Традиції православного воскресіння на Україні тісно переплелися із давньоязичницькими обрядами зустрічі весни. Вони супроводжувалися співом веснянок і гаївок. Писанки для нашого народу теж асоціюються більше з дохристиянськими світоглядними уявленнями. До прикладу, їх використовували як зізнання у коханні, ними викачували хвороби, закопували в землю для високого врожаю, а для того, щоб водилася худоба, клали у ясла. Лушпиння із писанки кидали на щастя на дах оселі. Олександр Єльцов, Андрій Храбуст, Подільська панорама.